До мене в п'ятницю прийшов один чоловік і каже мені, отут прийшов, я з Майдану, я буду шини палити.
Ми не говоримо, що ми з Майдану.
А я кажу, стоп, стоп, давай, я вам говорю чисто, як простий Василь, завтра виборів не будуть, я на ті вибори точно не піду, мені нахрен не потрібно, вибачте на слові, в мене сил вже нема більше з цим Львовом. А я кажу, а я звідки? З туалету, кура, твоя мама була. А я з першого дня на Майдані, а ти був на барикаді? Я був з першого дня ми там сидимо. Стоп! Дозвольте закінчити думку. Кожен приходить качати права. Кожен має тут, а я, революція, я. Стоп!
Порушення.
Якщо ви, я вам тоді казав і зараз вам кажу, друзі мої дорогі, я не пхаюся, мені наплювати на лабіків, на всіх решта. Я дію в межах закону, мені наплювати на всіх.
Якщо ТЗОВ «Новий ринок торпедо» буде претендувати на продовження оренди, тут люди готові вже виходити і палити шину, тому що цей документ підроблений, не набув юридичної сили.
Паліть.
Ми вас попереджаємо.
Я не маю того відношення. Та мене треба попереджати, до немає відношення.
Як то?
Я не готую ті матеріали, до мене, чому мене попереджаєте? Я вас теж можу попередити, як мешканець Львова.
Будь ласка, будь ласка, я вас прошу, цей документ не набув юридичної сили, є юридична довідка, працювали фахівці.
Яка ви, дозвольте, я вам поясню ще раз. Ви ще раз не можете вислухати?
Воно не має піти на продовження оренди, мотивуючи і спираючись саме на цей документ на зміни.
Дозвольте ще раз.
Це буде тоді мати дуже великий резонанс і може закінчитися тим, що сталося на Привокзальному. Люди просто зметуть то все.
Прекрасно!
Ви розумієте?
Хай змітають. Хай змітають. А автономний опору можете, знаєте, передайте
Але
При чому тут автономний опір?
від мене їм передайте вітання.
При чому тут автономний опір?
Вітання передайте. Тому що це негідники, які ми ще будемо займатися. Ми ними займемося ще. Але я інше хочу вам сказати.
Скажіть, будь ласка, при чому тут автономний опір?
Дайте я закінчу. Я знаю, до чого я веду.
До вас прийшла Львівська обласна асоціація вільних профспілок.
Я знаю, до чого я то веду. На привокзальній дійсно були страшні порушення, про які ми говорили неодноразово. Ті порушення прикривалися різними структурами.
Так.
Вчора були десь тут ходили до міського.
Починаючи від прокуратури, закінчуючи райвідділами міськради.
Ходили вони до міського голови, вчора десь тут ходили цілі зустрічі, одних і других, третіх, шукають компроміси.
Так.
Це не моя справа, хай шукають компроміси.
Там неможливий компроміс.
є відповіді, є все підтвердження, що...
Ну то, шановні мої дорогі, ну то йдіть собі звертайтеся в прокуратуру, в суд, до мене що прийшли.
Не працює прокуратура так, як потрібно.
Ну то чого ви до мене звернулися?
А до кого?
І суд не... А до кого?
Ви влада?
Я не вирішую, я не влада.
А хто?
А хто ви?
Ми є представницька влада, це різні речі.
Я.
Аби трендіти тільки.
Пане Василь,
Ні, вибачте, я попрошу, бо хтось себе вважає, що я революціонер, а хтось вважає, що це
Ні, добре.
ніхто не вважає себе революціонером.
гімно. А ми що були, в регіонах були?
Що-що?
Пане Василь, у нас...
Що? Ми в регіонах були, питаю вас?
Ваші робили такі художества не менше регіонів.
Наші робили. Та що ви кажете? То не обирайте другий раз.
Заспокойтеся, будь ласка.
От буде зараз вибори, не обирайте.
Питань нема.
Ну що, кінець?
Ну поясніть тоді по ділянкам, там, скажімо, по
Чому ви так нервуєте?
Чуєте, знайшлися мені
районам.
Віталік, ми прийшли вирішити.
революціонер. Ми тут що? А ви всі маєте піти зникнути. А ми тут що? А ми маємо космос вилетіти.
Але ви ставите на голосування всупереч чинному законодавству.
Не ставлю я на голосування.
Ви ставили?
А хто?
Згідно... Слухайте, ви, якщо вибачте, не нервуйте мене, я вас дуже прошу.
В порядку денного цього питання не було.
Ви розумієте, ви ходите, як ті брехуни, і розводите брехню по Львові.
Вето не подолане і бойових.
Брехню?
Вето не подолане.
От вам документ, який прощає мільйонні суми сестрі Шалаховської.
То зверніться в прокуратуру, кажу вам. Прокуратуру зверніться.
Звернулися.
Все.
Щоби
Якого мила ви до мене домахалися?
воно не попало до рішення, щоб воно до рішення прокуратури не попало в порядок денний.
Воно не має в порядку денного його. Та що ви не кажете?
Так.
Ну туди. Паліть машини. Паліть шини, руйнуйте, паліть все нормально.
А я інакше з вами розмовляю.